Військком Хустського Т Ц К смітив доларами на своїх вечірках. Готівку збирав з військовозобов'язаних кілька років. В Україні можуть знову знизити мобілізаційний вік. В полон взяли російську снайперку Марину Канібал, яка катувала та вбивала військових З С У. Що з нею зробили? Та готуємось до суттєвого зростання цін на пальне. Президент підписав указ про підвищення акцизів. Вітаю, мене звати Катерина Колган. Продовжуємо інформаційний понеділок разом. Розкидав долари наліво та направо. У Хусті затримали військкома місцевого Т Ц К та С П Василя Зубатова. Полковника підозрюють у причетності до виготовлення фіктивних медичних довідок чоловікам для виїзду за кордон, отримання хабарів за фальшиву інвалідність. За даними кримінального провадження, Зубатов оцінив свої послуги за п'ять-шість тисяч доларів. У схемі з виготовлення фальшивих документів були задіяні орієнтовно сорок осіб. Ес бе у прийшли з обшуками і до Т Ц К, і до працівників районної лікарні та В Л К. Згодом оприлюднили і відео розваг, на які спускав нечесно зароблене військком. На ньому чоловіки розважаються, п'ють пиво та грають у боулінг. Той, що у тактичній формі, Василь Зубатов. Схоже, гроші для нього не проблема, бо ось на цьому відео він розкидається доларами у прямому сенсі слів. Ще дві тисячі шістнадцятого року у мережу потрапило відео і фото Зубатова у футболці з радянською символікою та написом Ес Ер Ес Ер. Сам Зубатов тоді коментував ЗМІ, що це фотографія зроблена, коли, мовляв, Росія не вважалася ворогом, а Союз був, цитую, нашою колишньою країною, у якій ми народилися. Зеленський розгляне петицію про зниження віку для мобілізації. Потрібні двадцять п'ять тисяч голосів набрало звернення про зміну верхньої межі мобілізаційного віку для чоловіків з шістдесяти до п'ятдесяти років. Цитую, з метою поліпшення економічного стану в країні. Що саме мають на увазі у петиції, не вказують. Зараз можуть призвати чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Раніше нижня межа віку, з якої могли мобілізувати, становила двадцять сім років. Однак другого квітня Зеленський підписав закон про зменшення граничного віку перебування громадян на військовому обліку призовників. Люди не виїжджають із прифронтових міст, тому що бояться Т Ц К. Таку скандальну думку висловив полковник З С У у відставці Роман Світан. Каже про громадян, які мають гроші та можливість, але не роблять цього, бо блокпости, мовляв, з Т Ц К стоять на всіх виїздах з області.
И люди просто боятся выезжать. Почему? Потому что, ну, себе же дороже остаться без э, руководителя в семье, допустим, а люди, которые теряют, э, Теряют кров при выезде. Куда им выезжать? Вот куда любому пересічному громадянину, допустим, украинскому с Покровска выезжать? Вот у него на, на руках двое детей, жена и четверо стариков, свои старики и жены старик, старики. Вот, а, у, а он, допустим, ему там, там тридцать, сорок, там пятьдесят лет, неважно. Его принимает Т Ц К на, на дороге. И куда всю эту семью девать? Там прям на дороге и бросать?
Українські захисники взяли у полон снайперку сто п'ятдесят п'ятої бригади Р Ф, яка нещодавно на відео вбила українського полоненого. Відому як Марину Канібал. Свій позивний вона й отримала після того, як жорстоко ставилась до полонених в Донецькій області. Жінка сама родом з Донецька, в дві тисячі чотирнадцятому добровільно пішла воювати за так звану армію Д Н Р, а після початку повномасштабки вступила до сто п'ятдесят п'ятої бригади Р Ф, яка нещодавно стратила українського полоненого. Окрім того, вона неодноразово висловлювалася про ненависть до українців і готовність вбивати всіх – чоловіків, жінок, дітей. А ще хизувалася, що власноруч вбила приблизно п'ятдесят полонених. Методичка для дружин ветеранів так званої С В О поширюється на Росії. Її зміст зводиться до правил поведінки з психічно неврівноваженим членом сім'ї. Наприклад, йдеться про те, щоб не підходити до нього зі спини, ховати чарки і так далі. До чого ще варто готуватися родичам тих, хто повернувся з путінської війни, розкаже Олексій Фролов.
У Р Ф підготували збірку правил поведінки для дружин учасників С В О. У мережі поширюється вкрай дивна пам'ятка, в якій розповідається, цитую, що і як говорити чоловікові і як підтримувати його у важких ситуаціях.
Изменения могут проявляться во временной непереносимости прикосновений, уменьшении сексуального влечения. Однако также они могут выражаться и в повышенном сексуальном возбуждении, в необходимости частых сексуальных актов, предрасположенности к агрессивным формам секса.
Простою мовою це називається зґвалтування. Саме до цього російських жінок готує їхня ж держава. Йдеться не про поодинокі випадки. Як розповіли автори російської пам'ятки, під час її складання спиралися на дані реальних фокус-груп, до яких увійшли дружини військовослужбовців. Як пишеться в брошурі, в основу правил ліг їхній досвід спілкування з близькими. А чого очікувати, якщо навіть у самих російських новинах щоразу спливають дедалі жахливіші історії пригод учасників С В О після повернення на батьківщину.
В чатах Волгоградской области появляются сообщения о поисках местного жителя Алексея Хлебникова. Его подозревают в том, что он изнасиловал тринадцатилетнюю племянницу, угрожая ей ножом.
І таке трапляється в Р Ф дедалі частіше. Але замість того, щоб боротися з гвалтівниками, російська влада вирішила нормалізувати те, що відбувається. Потенційним жертвам російських визволителів брошура пропонує змиритися і по можливості оточити чоловіка чи хлопця теплом та турботою.
В России официально узаконена, фактически снята криминальная ответственность за насилие в семье. Ну, о чем мы говорим? Это для них норма. Женщин убивают, насилуют, творят с ними все, что хотят, ну и они, в принципе, это терпят. Как бы. Но это, опять же, мы, мы имеем дело с первобытным обществом, которое построено, вся произведена, построена на этом, над насилиями над детьми, над избиениями женщин, над насилием над женщинами.
Далі більше, набагато страшніше наруги і побоїв. Згідно з новою надрукованою методичкою, можуть бути лише п'яні побої та наруги. Автори цього творіння дуже переживають за алкоголізацію солдатів, що повернулися з С В О. Тому наполегливо рекомендують жінкам, щоб уникнути ексцесів, ховати горілку і все, що з нею асоціюється, подалі.
Лучше убрать из дома все напоминания – рюмки, бутылки, алкогольные напитки. Нужно заранее побеспокоиться, чтобы посещение или прием гостей не превратился в бытовую пьянку. Необходимо знать, что если запой продолжается больше семи дней подряд, то следует принимать меры.
Але міри зазвичай доводиться вживати куди раніше семи діб запою. Зеки і контрактники, що повертаються з війни, перепивши зайвого, хапаються за сокиру або ніж при першій вдалій можливості.
В Челябинске бывший зэк из-за двухсот рублей порезал шею собутыльнику.
Вилы, топор, нож. И идет, орет: убью всех, перережу всю семью.
І це сувора реальність, з якою, згідно з кремлівськими методичками, повинні змиритися російські матері, дружини та діти. Щоб залишатися у відносній безпеці поряд з окупантами, що повернулися, жінкам наполегливо рекомендують не критикувати чоловіка, нормально сприймати його потребу спати в одязі та взутті і намагатися не плакати. А ще не підходити до нього зі спини, щоб чоловік або новоспечений кавалер не пришив в угарі.
Это российское общество, оно все построено на насилии.
Згідно з написаною методичкою, російські жінки повинні у всьому заохочувати тих, хто повернувся з фронту, не нав'язувати їм психологічну допомогу, а якщо нерви від такого життя в постійному страху здають, то не бігти за допомогою до дільничого, а самій звернутися до психолога.
Погодьтеся, все це більше нагадує життя і поведінку із психічно неврівноваженим членом сім'ї. Російські психологи, як кажуть, не під запис, в один голос стверджують, що ситуація в країні стає катастрофічною. Замість того, щоб намагатися повернути людину до нормального життя, уряд Р Ф вішає цю проблему на родину військового. Викарабкається – молодець, а ні, так нап'ється, заріже і знову опиниться на зоні. А звідти першою ж ластівкою поїде на фронт.
Война – это демон. Он захватывает душу, и нужно смотреть, чтобы с тобой этого не произошло.
Схоже, змирилися з таким станом речей самі російські жінки. Все частіше замість чоловіків із фронту ті з нетерпінням чекають на похоронку. Адже разом із гробовими прийде й спокій. Не варто буде більше боятися побоїв, п'яних бешкетів та зґвалтувань.
Айріс-Ті, дрони і не тільки. Німеччина оголосила про виділення нової допомоги Україні. Пакет містить зенітно-ракетний комплекс П В О, двадцять шість безпілотників-розвідників «Вектор», евакуаційну машину, шість інженерних ескаваторів, чотирнадцять тисяч снарядів ста п'ятдесяти п'яти міліметрів та десять безпілотних надводних кораблів, а також інше військове обладнання. Росія хоче змінити свою ядерну доктрину. Про це заявив заступник глави Ем Зе Ес Ер Еф Сергій Рябков. А зроблять це, мовляв, на основі аналізу останніх конфліктів і дій Заходу у зв'язку з війною Ер Еф проти України. За його словами, зараз триває процес доведення відповідного документа, однак про його конкретні терміни, його завершення говорити поки що зарано. Для того, щоб фінансувати війну, Росія покладається на торгівлю з Китаєм, Індією та Іраном. За даними Міністерства США, російський президент витратив на повномасштабне вторгнення понад двісті мільярдів доларів або десять відсотків В В П. Тепер величезні гроші планують вкласти у будівництво транспортних шляхів, які з'єднають Р Ф з торговельними партнерами в Азії та на Близькому Сході. Володимир Тимошенко детальніше.
Путін збільшує торгівлю з партнерами в Азії та на Близькому Сході.
Мы открыты для работы со всем миром.
Це не звичайна забаганка Кремля, а вимушений крок.
И ничего, деньги не пахнут.
Шукати альтернативні способи заробітку та, відповідно, порятунку економіки наслідки дії західних санкцій.
Все мы понимаем, санкции, конечно, надолго.
Крім того, за даними Міноборони С Ш А, Кремль уже витратив двісті мільярдів доларів на війну в Україні. Гроші космічні, і їх потрібно відпрацьовувати.
И сейчас у России нет просто другого выхода, как вместо торговли с западными странами налаживать торговлю с восточными странами.
Вихід із кризи, яка нависла над Росією, немов дамоклів меч, досить тернистий. Щоб посилити економіку, потрібно поліпшити логістику, а це десятки мільярдів доларів.
Протягом наступного десятиліття російська держава планує вкласти сімдесят мільярдів доларів у будівництво транспортних шляхів, які з'єднають країну із важливими торгівельними партнерами в Азії та на Близькому Сході. Левову частку коштів отримують Далекий Схід і крайня північ Росії.
Конкретні країни-союзники Кремля усім відомі.
Всего Россия рассчитывает на сегодня на Китай, Индию, Иран, так называемые дружественные как бы для нее страны, но мы видим, что эта дружба с Россией заканчивается на экономическом, экономической выгоде.
Також відома цільова структура російського експорту.
Россия экспортирует в основном ресурсные товары, энергоносители, газ, нефть, уголь, лес, дорогие металлы, то есть это то, на чем Россия, драгоценные металлы, то, на чем Россия зарабатывает, ну, основу своего экспорта.
Але про якийсь надприбуток Путіну можна тільки мріяти. Заробітки мінімальні.
Все сейчас российские энергоресурсы, и газ, и нефть, и уголь, эти страны покупают только по демпинговым ценам.
У цьому полягає ситуативна фальшива дружба між Росією та її партнерами.
Уважаемый председатель Си Цзиньпин, дорогой друг.
Так товарообіг між Росією і тим же Китаєм суттєво зріс.
На тот момент времени товарооборот у нас был сто миллиардов, а сейчас с опережением графика уже двести.
Але товарообіг – це не маржа, користь від цього мінімальна.
И именно этим Россия интересна для таких стран, как Китай, Индия, Иран, другие страны, покупать у нее задешево вот эти ресурсные товары, в основном энергоносители.
Тобто російська експансія на азіатські ринки, м'яко кажучи, ризикова, але Путін любить необґрунтований ризик.
Россия вынуждена менять направление своего, своих основных торговых потоков с запада на восток, поскольку Запад принял целый каскад международных санкций против России как страны-агрессора.
Він нібито не бачить, що навіть російські військові товари вже майже нікому не цікаві.
Сейчас, во время войны, весь мир увидел, что российское оружие очень проигрывает западному оружию. И поэтому даже военные заказы на, на российские военные товары, они сейчас в несколько раз меньше, чем до войны.
Він ніби не розуміє, що окупність його інвестицій у логістику та інфраструктуру ірраціональна.
семьдесят миллиардов долларов. Во-первых, эта сумма инвестиций рассчитана на десять лет. Во-вторых, даже просто отбить эту сумму, уже не говоря зарабатывать от этих инвестиций в инфраструктуру, России придется очень долгие годы.
Що там говорити, навіть природа вказує, що економічний рух Кремля у бік Сходу невигідний.
Расчет России на то, что она заменит западную торговлю восточной, ну, он, скажем так, очень ошибочен.
Путін, наприклад, хоче зробити ставку на північний морський шлях, але ці крижані води навряд чи підійдуть під оперативну доставку вантажів.
Северный морской путь – это Северное море, северное побережье России с выходом на Атлантический океан.
Тому комплексна ідея економічного союзу між Росією та Азією, як і з країнами Близького Сходу, навряд чи принесе Кремлю великі гонорари. У мирний час можливо, але під час війни точно ні.
Президент Зеленський підписав закон про підвищення акцизу на пальне. Йдеться про поетапний ріст цін. Чинності набирає закон вже від сьогодні, першого вересня, а почне діяти після офіційної публікації, а значить найближчими днями. Нагадаю, Верховна Рада ухвалила поетапне підвищення акцизного податку на моторне паливо. Законопроєктом передбачено графік щорічного збільшення акцизних ставок з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року до першого січня дві тисячі двадцять восьмого. Згідно з урядовим планом, протягом п'яти років акциз на бензин має зрости у більш ніж півтора рази – з двохсот тринадцяти до трьохсот п'ятдесяти дев'яти євро за тисячу літрів. Усе це порахував паливний експерт Сергій Куюн. На дизпаливо майже у два з половиною рази – з ста тридцяти дев'яти до трьохсот тридцяти євро за тисячу літрів. Це додасть до поточних цін за літр за сьогоднішнього курсу євро сім і три і дев'ять і шість гривень відповідно. Натомість на скраплений газ акциз запропоновано підвищити з п'ятдесяти двох до сімдесяти євро за тисячу літрів. Тобто ціна за літр збільшиться на дев'яносто копійок. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Натисніть лайк під цим відео, залиште коментар, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найактуальніші новини. Побачимось!